Геокешинг – новий спосіб активного відпочинку. Це пошук тайників за допомогою GPS. За правилами, одні учасники створюють схованки, інші знаходять, а всі звіти про пошуки треба залишати в інтернеті. Окрім того, в цій грі також використовують загадки, які розвивають логічне мислення, розповідає Юрій Мамон.
Скарбнички, скриньки з сувенірами, усього понад 25 схованок просто під ногами у киян. Знайти їх можна у міських парках, скверах і навіть на центральних площах. Тільки от необхідну інформацію координатами та картою володіють ті, хто називають себе шукачами. В його активі близько сотні знайдених тайників, та й захованих не менше. Гордій – один з найактивніших шукачів у Києві, показує сайт, з якого у цьому хобі все починається.
На кожну точку, скажімо так, був би це скарб, чи скринька, чи схованка, чи пам'ятка, є своя сторінка. На цій сторінці обов'язково вказуються GPS-координати цієї точки, точні, і фотографія того, чого ми шукаємо.
Цього разу вибір шукача впав на скарб, захований на Лисій горі. Ось його фотографії та GPS-координати. Досить часто координати можуть бути вказані не точні, а приблизні. В такому разі автор має залишити якусь загадку або підказку на шляху пошуківця. Це додає азарту, каже Гордій.
Ви досягли пункту призначення.
Скарби, за якими зазвичай полюють шукачі, практично нічого не вартують. Приз Гордія – декілька сувенірів, але це для нього не головне.
Є просто задоволення моральне від того, що щось знайшов. І це все робиться в комплексі, в основному з якимись подорожами.
Тих, хто обирає такий спосіб відпочинку, в Україні вже 350, і це тільки зареєстрованих на сайті. Проєкт існує всього рік, зародився у Дніпропетровську, але поступово грою захопилися й інші регіони країни. Скарби шукають по всьому світу, тож іноземні схованки у нас вже також з'явилися.
Российских тайников у нас много, там где-то, наверное, под 1800 тайников. Американцы у нас заложили в Украине где-то, наверное, больше 100, 120 тайников.
Активну участь беруть ще й поляки, тож організатори сподіваються, що в наступному році кількість користувачів сайту збільшиться до 8 тисяч, десята частина з яких стануть активними шукачами. Юрій Мамон, Володимир Самченко, новини, телеканал «Інтер».